Після снігопаду ожеледиця. Полтавці скаржаться, не всі тротуари у місті посипані. Слизькі ділянки, говорять вони, як у центрі, так і в мікрорайонах.
Матросова не чищена, слизько.
Вулиця Кагамлика не чищена зовсім. І транспорт тормозить, і нам слизько. На окраїнах тротуари дуже слизькі, гололедиця. Ми йшли і боялися, що ми впадемо, і ніде не почищено і не посипано. Це в районі Фурманова, ой, Сагайдачного.
Ну, зараз, коли сонечко, то вже так більш-менш, ну, слизько. На Половках не дуже. Я так обходила по узбіччю, тому що, ну, не чищений асфальт.
Якби ще б не падали, то було б ще краще.
І доки одні нарікають на слизоту, інші намагаються здолати її підручними засобами.
Я прийшла до зятя в гості, а тут оце таке непорядок. То треба щось зробити. Тут же дуже слизько. Неможливо жити. Самі придбали сіль? Самі придбали сіль, звичайно. І висипали пачку солі. Думаю, що розтане.
До травмпункту першої міської лікарні за останню добу звернулося вже 14 осіб. Це люди різного віку, які травмувалися через падіння, і це порівняно невелика цифра, кажуть медики.
Звернулося за останню добу 14 травмованих, які пов'язують свої травми з ожеледицею. З них, з цих 14, двоє були з переломами. Травми, переломи – це перелом променевої кістки в типовому місці, перелом кісточок, пошкодження зв'язок, забої.
Не краща ситуація і на проїжджих частинах. Їхати по ковзанці довелося сьогодні водійці Аллі.
Бачила в новинах, що була очисна техніка, але це ніяк не впливає, тому що такий голольот, якби не сонечко, то взагалі під горку навіть на зимовій резині я встигла перезутись, то дуже важко їхати, можна і десь фліртанути, тому будьте обережні і хотілося б покращити ситуацію наших доріг в Полтаві.
Численні дорожньо-транспортні пригоди також наслідок ожеледиці на дорогах, говорять у патрульній поліції.
За минулу добу полтавські патрульні зафіксували 11 дорожньо-транспортних пригод. На щастя, в цих автопригодах ніхто не постраждав, тільки транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Закликаємо водіїв та пішоходів суворо дотримуватись правил дорожнього руху та враховувати погодні умови.
Тротуари вручну сьогодні обробляли більше 100 комунальників. Парки і сквери посипали піском і сіллю працівники комунального підприємства «Декоративні культури». А ось солитруси, техніка, що обробляє сіллю автошляхи, поки що на дороги не вийшла, повідомили в Полтавській міськраді.
Да, я розумію, сьогодні людей була закуплена техніка, але на сьогоднішній день не поставлені солітруси, наскільки я знаю, тому були винаймані дві одиниці техніки субпідрядні, які посипали проїжджу частину соляно-піщаною сумішю.
Натомість, за словами заступника голови облради та члена Полтавського міськвиконкому Олексія Чепурка, місто відмовилося від приватних підрядників та намагається боротися з ситуацією на дорогах силами комунальників. Техніки поки що не вистачає, але вона буде.
Тендери проведені, є певна затримка з постачанням нової техніки. Я знаю, що на цьому тижні буквально буде там пару машин, які допоможуть вирівняти ситуацію. Є, я так розумію, затримка певна з постачанням там піска і солі, але тут ситуація вирівняється, бо є залишки з минулих років.
Олексій Чепурко пообіцяв, питання наявності та готовності до роботи снігоприбиральної техніки у Полтаві винесуть на розгляд найближчого засідання міськвиконкому.